У Житомирі затримано п'ятеро осіб, причетних до протиправної діяльності нібито благодійного фонду. Зібрані правоохоронцями докази свідчать, що його організатори замість позбавлення від хворобливої залежності клієнтів центру займались наркобізнесом та самі вживали наркотики. Одного з керівників фонду разом з клієнтом оперативники затримали під час транспортування марихуани до Київської області. За місцем розташування так званого реабілітаційного центру проведено обшук.
Проведено обшук по місцю знаходження вказаного фонду. На території цього приміщення було знайдено наркотичні засоби, метадон, марихуана, а також пристрої для вживання наркотичних засобів.
Під час затримання і організатори, і окремі клієнти фонду перебували у стані наркотичного сп'яніння. Відповідно до статуту фонду, він мав би надавати клієнтам допомогу у позбавленні наркотичної та алкогольної залежності, а також психологічну підтримку під час реабілітаційного етапу. Такі послуги вартували від 4 тисяч гривень у місяць, а термін лікування становив не менше 3-6 місяців.
На сьогоднішній день фігурує близько 5 осіб, які вже причетні до даних фактів, а також на території фонду знаходилися інші наркозалежні особи. На сьогоднішній день триває слідство, особи будуть встановлені.
За попередньою інформацією, послугами центру встигли скористатись близько десятка осіб, переважно жителі інших регіонів.
Були моменти, коли з утра проснувся раз, раніше всіх, пішов в гараж і сам употребив. Це було два рази.
Вам відомо, де він взяв наркотичні речовини?
І по словам я чув, як він розказував і цьому міліціонеру, що він взяв банковську карточку, скидував гроші циганці. Кому, точно не знаю.
Зараз триває досудове розслідування. Марина Вишинська за матеріалами управління Міністерства внутрішніх справ України в Житомирській області.